Привіт усім! Ви на каналі CANVALAB – лабораторія творчості з поєднанням сучасних технологій. Мене звати Каріна, і я тут для того, щоб навчити педагогів створювати сучасні, яскраві та ефективні матеріали для дошкільнят з використанням сервісу Canva. На цьому каналі ви знайдете уроки, ідеї та поради, як зробити навчання цікавим та сучасним. Ми будемо з вами крок за кроком вчити створювати презентації, ігри, роздаткові матеріали, книги на липучках та ще багато цікавого. В даному відео я покажу вам, як легко створити просту, але дуже яскраву та інтерактивну гру для занять в дитячому садочку. Розпочнемо. Що ж таке Canva? Canva – це безкоштовний сервіс для педагогів і дуже зручний інструмент як для новачків, так і для досвідчених користувачів. З його допомогою можна створювати справжні шедеври, навіть якщо ви не дизайнер. Тому сьогодні пропоную переглянути гру, яку будемо разом створювати. Переходимо в додаток Canva, де ви попередньо вже пройшли реєстрацію. Після цього натискаємо віконце «Створити дизайн» і в пошуку пишемо «Презентація». Обираємо презентацію і будемо створювати дизайн для гри. В елементах в пошуку ми пишемо фон ліс. Так як у нас ця гра про тварин, то краще обрати для фону ліс. В графіки натискаємо всі запропоновані варіанти і бачимо, що перед нами вже є створені шаблони. Ми обираємо той, який подобається найбільше вам. От, наприклад, я обираю цей. Правою кнопочкою мишки я натискаю «Установити зображення як фон», і воно автоматично займає той розмір, який презентація. Переходимо знову в елементи, в пошуку пишемо «Лупа інструмент».
І знову в графіки в усіх запропонованих варіантах ми обираємо той, який більше підійде до нашого дизайну. У нас така картинка більш схожа на мультик, тому краще обрати таку лупу. Ми це зображення можемо розміщувати де завгодно. Так само ми можемо його і збільшити, і зменшити. Збільшуємо до того розміру, який підходить для нашої гри. Так, розміщуємо по центру, трішки збільшимо. Угу. Тепер переходимо знову в пошук і пишемо рамка. Обираємо в запропонованих рамках круглу, так як у нас лупа має круглу форму. Ми її трішки зменшуємо і розміщуємо ось так, щоб не видно було лупи ззаді, дзеркальце того. Так, тепер переходимо знову в елементи і в пошуку пишемо білка. Обираємо із запропонованих варіантів білочку. Так, ось, наприклад, я оберу цю. Я її можу збільшити, зменшити. Тепер підводимо її на рамку, і вона автоматично буде розміщена в рамці. Натискаємо два рази мишкою на зображення, і ми можемо там змінювати положення зображення. От, наприклад, ми можемо її трішечки посунути, покрутити і заховати її так, щоб дітки змогли впізнати цю тваринку. Угу. Ось так, наприклад. Після цього, коли вже розмістили зображення, внизу на слайді є три крапочки. Ми натискаємо «Копіювати сторінку». Ми скопіювали, в нас тепер два слайди, перший та другий. На другому слайді ми видаляємо це зображення і лупу. І тепер в елементах ми натискаємо на ту саму білочку, яку ми обирали, і розміщуємо її по центру. Краще обрати такий більший розмір зображення. Так, ось так. І також в елементах ми можемо знайти рамочку з якимись блискітками.
Так, це може бути і кругла, і інші форми. Так, можемо зараз ще переглянути варіанти. Вибрати краще якусь анімовану, щоб рухалась. Наприклад, напишемо рамка з блискіток анімація, щоб нам вже підібрали варіанти. Так, натискаємо усі і обираємо запропоновані варіанти. От є така, наприклад, кругла, як в даному тому відео. Можна обрати ось такі, поставити з лівої сторони. Можемо також зменшувати, збільшувати елемент та з правої. Нажавши зверху на зображення, там є копіювати, ми можемо відразу копіювати елемент. Якщо, наприклад, так не подобається, ми можемо натиснути і видалити і обрати круглий варіант. Ось такий. Збільшуємо трішки його. Так. Ось готово вже про одну тваринку. Після цього ми натискаємо на першу сторіночку, копіюємо її і, затримавши мишечку, ми можемо перемістити її ось так за другий слайд. Тепер ми видаляємо зображення лише, зображення і шукаємо в елементах в пошуку наступну тваринку, наприклад, сова. Обираємо запропоновані варіанти. Ось, наприклад, ось цю, така яскрава. Знову поміщуємо туди, розміщуємо. Два рази натискаємо і можемо зображення рухати. Збільшувати можна, щоб, наприклад, видно було лише лапку та крило. Ось так можна зробити. Після цього ми натискаємо на другий слайд, копіюємо знову його, розміщуємо за третім слайдом, видаляємо зображення білочки. І тепер треба помістити сюди ту саму сову. В елементах вона вже в нас там є. Так, обираємо, збільшуємо зображення і розміщуємо. Після цього ми копіюємо знову сторінку Видаляємо зображення і, наприклад, візьмемо ще лисичку. Так, лисичка. Напишемо тваринка. Обираємо лисичку яскраву таку, наводимо на рамку. Зверніть увагу, що якщо, наприклад, ми будемо затримувати мишкою зображення, то нам будуть показані додаткові лінії на слайді. Вони дають змогу нам розташувати зображення по центру, щоб було рівно, відстань, щоб була рівна з різних сторін. Ось так розміщую я тепер зображення. Після цього роблю копію сторінки, видалятиму зараз сову. Не забуваємо внизу переміщувати слайд. І розташовую лисеня по центру. Після цього повертаємось до першого слайду, і між слайдами в нас є плюсик, і можемо додати перехід. Натискаємо «Додати перехід». Ми можемо обрати, який вам подобається. Ось тут різні варіанти є. Але краще обрати для цієї гри перетікання. Так, ось це перетікання, щоб було менш помітним. І внизу обов'язково натискаємо «Застосувати до всіх сторінок». Ось так. Зверху ви можете побачити ось такий годинничок, це тривалість відтворення кожної сторіночки. Після того, як оберете, скільки буде секунд одна сторінка тривати, то обов'язково натисніть «Застосувати до всіх сторінок». Також ми можемо до даного відео додати аудіо. В пошуку, в елементах в пошуку пишемо «спокійна музика» або мелодія. Ви можете прослухати кожну, яка вам більш підійде до цієї гри. Так, в мене відтворюватись на цьому відео не буде на записі, але ви можете прослухати і обрати ту, яка подобається вам. Так, з даного переліку не підходить. Треба написати, наприклад, дитяча мелодія.
Прослуховуємо, обираємо, яка вам подобається. От, наприклад, я цю обрала. Ми натиснули на неї, і коли затримати мишку, ми можемо її переміщувати внизу під кожен слайд. Так ми можемо зменшувати аудіо і збільшувати до сторінок, внизу тримаючи за стрілочку. Ось так. Коли ми додаємо плюсик, це ми додаємо додаткову сторінку. Ця сторінка в нас йде без оформлення. Ми скопіювали ще одну сторінку, поширили аудіо для тої сторінки. Так, тут ми видаляємо лисичку і додамо, наприклад, клас якийсь. Так, для дітей, ніби вони як грали і відгадали всі варіанти, то ми можемо їм такий сюрпризний момент зробити. Пишемо англійською мовою like. Так, в графіки дивимось варіанти, які підійдуть. От, наприклад, ось таку можна обрати рожеву кішку, збільшити її, зменшити і поставити так само в цей круг. Або без нього можемо залишити. Можна сюди додати в графік, який ми використовували ось ці перші варіанти. Ось так це буде виглядати. Як нам завантажити це відео? Ми переходимо в тип файлу. Обов'язково ми обираємо для даного відео відео ем пе чотири, високоякісне завантаження. Завантажуємо. Воно у вас завантажиться на ваш пристрій. Ви потім оберете папку, де воно буде у вас розміщуватись.
Якщо вам цікава тема творчості та інтерактивних матеріалів, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарі, які матеріали або теми вам цікаво було б створювати, а я із задоволенням підготую нові відео спеціально для вас. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.